Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас отакі дві закусочки, святкові закусочки до святкового столу, чудові, отакі. Просто готуються, дуже смачно і гарно виглядають. Дивіться, з млинцями, і з вафельні такі рулетики, дуже гарні, красиві і дуже смачненькі. Кому цікаво, як ми це готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо закуску. Для цього нам потрібно отакі вафельні коржі. От, тепер на цей корж ми будемо брати отак майонез. Давати. Я навіть дам ще ложку сметани, бо сметана більше розм'якшує вафельні коржі. Я ще дам так ложку сметани. Це все гарно розмащуємо. Тепер беремо на це і будемо натирати мож плавлені сирки, а можна у мене такий княжий. Але спочатку треба отак терку потерти, змастити олією. І воно буде легше терти. Отакий у мене княжий сир плавлений, можна два сирки. Я буду просто натирати отако. Тут у мене є 200 грам. Видите, як гарно тресі. Вилкою отако просто порозподіляємо, аби всюди був сир. Беремо крабові палички. Тут у мене є 250 грам.
Так само їх натремо зверху отак на сир. В такому стані залишаємо, щоб добре розм'як вафельний лист. Масло. Тепер ми отако, щоб масло розійшлося по всьому. І ось тепер ми вбиваємо одно яйце. До цього яйця даємо щіпку солі, дрібку таку і так само трошечка, так само дрібку перцю. І просто отако розбиваємо яйце. Беремо на пательню, вливаємо це яйце і отако повністю розподіляємо по всій пательні. І будемо випікати такий налисник, блін такий, млинець. Так, просмажуємо його з одної сторони і обертаємо на другий. Ось так. Так печемо собі скільки бажаємо. За бажанням можна додати ще на одно яйце ложку молока. О, так само тут додаємо масла. Ось так додаємо масло. Ще раз показую. Додаємо, збиваємо яйце, додаємо дрібку солі, дрібку перцю. Добре збиваємо.
Стараємося лити отак на середину, грубше. Легенько так розподіляємо по сковорідці. Ще можу собі навіть отак і поправити. Де? Ось. Припікаємо і печемо собі таких, я буду печи 3. Підпекли з однієї сторони, гарно розлили, підпекли, бажано би було ну, більше яйце. О. І воно гарно так собі обернули і так ще раз підпекли з другої сторони. О. Так, тут можна ще дати 2 зубчики часнику, але то тепер, так як до зелених свят, така святкова буде у нас закусочка, я даю пару отаких пір'їн часнику. Буде зелене, буде краще. Дрібонько так я наріжу, і буде таке, і колір дасть закусочка гарний, і буде дуже смачно. Просто його тако, тако просто порозкидаю. Тепер зробимо начинку до оцих яєчних млинців. Додаємо оцей ось сюди часничок, оцей, що ми нарізали так само пару тих. І тепер беремо, натираємо сюди оці 2 яйці відварені. Натираємо сир, дотираємо цей, що є, плавлений. Можна і плавлені сирки давати. І натираємо тепер крабові палички. Так само я натираю 5 таких крабових паличок сюди. Додаємо сюди тепер майонезу. 2-3 ложки.
Та перемішуємо. Ось так перемішуємо гарно. Тут є і чесничку, можна дати 2 зубчики чесничку. Так, рулет цей ми вже вафельний, дивіться, він вже розм'як. І ми будемо його легенько так скручувати. О, дивіться, як гарно він скрутився. Ставимо його, аби він стабілізувався. Тепер ми беремо оці яєчні млинці. У нас їх є 3. Ділю цю на 3 частини і буду викладати на кожний млинець. Так, краще отак вилкою розрівнювати над цим, бо гарно так розрівняєте. Досолити, можна доперчити до смаку. Можете. Я не дуже солила і перчила, бо в мене копчений такий сир. А ви можете під свій смак собі. Так, все. Тепер ми беремо оці листочки з салату. Тако я трошки його зріжу. Оцей. Беремо так, накладаємо отут листок на цей млинець і так просто скручуємо. Так само другий. Так само і все ще один, але знову я оце трошки таке й обріжу. Ось так. Такі маємо 3 млинці. І така закусочка вафельна. Так, тепер беремо ці вафлі і будемо нарізати на такі Дивіться, які гарні виглядають. Ось тако.
Так. Тепер беремо ці млинці, оці відрізаємо. І нарізаємо отако. Дивіться, які гарні. Святкова нарізка отака, дуже гарна. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Така святкова до зелених свят. Ось така святкова закусочка буде. До зустрічі! Ось така. Ось така. Ось така, дивіться, як гарно виглядає, як чудово, гарно виглядає на тарілці і смачно, просто і смачно дуже. Ось такі чудові дві закусочки, отакі от дві з крабових паличок та з плавленого сирка, дуже гарні, святкові. От, на стіл до зелених свят чи в будь-яке свято. Так що готуйте.